Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вам новий сирник. Насправді дуже смачний вдався, я дуже ним задоволена. В ньому відчувається насичений шоколадно-горіховий смак і легка лимонна нотка. При цьому готується доволі просто. Дуже рекомендую вам спробувати при нагоді. Отже, на початок з'єднуємо м'яке масло, яйця, а також цукор. Та перемішуємо це все, щоб маса стала однорідною і цукор трохи розчинився. Я буду перемішувати з допомогою комбайну, ви також можете скористатися ручним міксером або вінчиком. Коли інгредієнти об'єдналися, додаємо сюди сметану. У мене магазинна сметана 20%, можна замінити її також домашньою. І далі все перемішуємо. Далі додаємо борошно і розпушувач, а також додаємо какао. І замішуємо тісто. В результаті виходить ось таке не надто густе тісто. Викладаємо наше тісто у форму, застелену пергаментом. Тісто відправляємо у холодильник, а тим часом готуємо сирну масу. Для сирної маси нам потрібен кисломолочний сир, у мене домашній сир, але можна використовувати і магазинний. Додаємо сюди цукор та ванільний цукор, додаємо яйця і також додаємо сметану. Перебиваємо це все блендером до однорідності. 1/3 сирної маси відділяємо у окремий посуд. Додаємо до цієї маси манку, какао, подрібнений посмажений арахіс і все перемішуємо. І додаємо також розтоплений шоколад. Важливо, щоб шоколад не був гарячий. В результаті виходить ось така шоколадно-горіхова сирна маса. До сирної маси, що залишилася, додаємо лимонну цедру, додаємо пудинг або крохмаль. У мене ванільний пудинг. І додаємо 1 чайну ложку куркуми для кольору. Та перемішуємо це все на низьких обертах міксера. У форму викладаємо половину світлої сирної маси. Далі на сирну масу я викладаю ось таке шоколадне печиво. Можна брати також будь-яке інше пісочне печиво.
Тепер викладаємо шоколадну масу. Якщо ваша шоколадна маса охолонула і стала занадто густою, то її можна розтопити у мікрохвильовці або на водяній бані. Таким чином покриваємо все печиво. Далі викладаємо знову шар печива. І зверху знову шар світлої сирної маси. Та відправляємо пляцок випікатися у розігріту духовку при 170 градусів приблизно 1 годину. Готовий сирник охолоджуємо у формі. Охолоджений сирник виймаємо із форми і зверху поливаємо шоколадом.